Оприлюднено список росіян, які потрапили під санкції. Серед них один з підрядників особливої економічної зони Алабуга, де збирають шахеди, конструкторське бюро «ОКО», яке розробляє дрони «Камікадзе» для Р Ф, та Яна Новіка, це, Новікова, це гендиректорка концерну «Алмаз Антей», яка займається розробкою та модернізацією систем Р Л С, систем розпізнавання та антенних пристроїв. Санкції торкнулися і російських знаменитостей. От бачимо ми Галустяна. Це він, Михайло Галустян, і телеведуча Юлія Барановська. Також в списку і колишній український шахіст-зрадник Сергій Карякін, якого росіяни включили до так званої Ради Федерації Р Ф від окупованого Криму. Отже, друзі, ну і, власне, варто підбити, напевно, економічну складову цієї війни. У нас є наша колега, яка якраз і займається, так, так би мовити, економічними блоками і дуже добре вміє рахувати гроші. Це наша колега Юлія Матвєєва, і, власне, вона зараз розкаже про те, а скільки вартує і Україні, і світу ця несправедливо розв'язана війна. Якщо я правильно, <laughs> Юля, розумію, про що ти саме будеш е, говорити. Привіт.
Привіт тобі, Тарасе, вітаю тебе, Іро, вітаю наших глядачів. І дійсно, от щойно ви згадували про санкції, новий пакет санкцій від Євросоюзу. Про нього також будемо говорити, але вже у загальному контексті з огляду на ось ці три роки повномасштабної війни. Отже, дві тисячі двадцять другий рік назавжди змінив наше життя. Зруйновані міста і села, зупинка промисловості та бізнесу фактично на половині території нашої держави. І от якщо у Кремлі до цієї війни готувалися роками, то для України двадцять четверте лютого стало початком нової історії. І от фактично з перших днів повномасштабної війни країни-партнери почали надавати нам пакети допомоги, хоча і відверто сумнівалися у здатності нашої держави відбити російську агресію. За три роки наша держава, за даними Кільського інституту світової економіки, отримала від західних країн двісті шістдесят сім мільярдів євро допомоги загалом. І от з них близько ста тридцяти мільярдів були виділені на військову допомогу і близько ста вісімнадцяти на фінансову. Найбільшими донорами стали Сполучені Штати Америки, інституції Євросоюзу, Німеччина, Велика Британія та Японія. Ну і також допомагали нашій державі і інші країни. Повний перелік ви якраз можете зараз побачити от за моєю спиною на екрані.